Доброго усім дня! З вами знову Микола Сікачина. Та
Юлія Ворона.
сьогодні будемо розповідати і відповідати на запитання, що робити з м'язами спини, як для хлопців, так і для дівчат, щоб вони виглядали доречно, гармонійно, ну і на пляжі ж, звісно, щоб можна було чимось там похизуватися. Ну що ж, будемо починати зараз з такої вправи, як тяга в кросовері. Безпосередньо такий адаптований варіант. Зробимо її сьогодні замість підтягування. Наше буде завдання, ми просто будемо йти зверху вниз, от зверху м'яза, і будемо поступово спускатися до його низів і безпосередньо до розгинача хребта. Отже, чому тут, чому не підтягування? Давайте уявімо, що ви ще не можете там підтягнутися тридцять разів, як Юля, да? Або як Оля. І ви ще не розумієте, на чому ви підтягуєтесь, грубо кажучи. Зазвичай підтягуються на чому у нас там починають рух з біцепса, потім все там підключають якось там. Ну, виходить, нібито людина і підтягується, а спини в неї взагалі-то немає. Чому кросовер? Тому що ми зараз будемо тягнути одночасно і вниз, і в сторони відпускати. Да? Значить, якби ми просто підтягувались на перекладині, там середнім хватом, ширше середнього, то ми б не отримали оцього розтягування в сторони. А нам потрібно задіяти ось отут ось ці частиночки, да, Юля? От що ми робимо? Ми витягуємо і в сторони, і вгору. А зверніть увагу, Юля так намагається розтягувати, що вона повністю вирівнює руки. А наше завдання розтягнути що? Найширший м'яз. Класно, вона все одно розтягує, але в самій верхній точці у нас рука повністю розігнута, і кожен її рух починається з біцепса. Да, ну класний біцепс, не понтуйся, хороший. От якби робив я, наприклад, то я б трошечки руки до кінця не розгинав, але в той же час я відпускав би плечі в сторони і вгору. Зараз Юля це реалізує. Ну да, ці талановиті ледацюги, їм то все одно. А такі дрищі, як ми, то ми мусимо робити все правильно. А хтось там скаже, локальна вправа, мала вага, нічого рости не буде. Ну, хто сказав, що буде мала вага, да? От ми зараз спочатку готуємо м'яз, налаштовуємо інервацію, так сказати, нейром'язовий зв'язочок, а потім ми вагу додамо. І зараз це таке чисте виконання, це просто Юля його намагається відчути. Зараз я покажу більш таку вже техніку базову в цій вправі. І що смішно, не смішно, але ви отримаєте класну альтернативу підтягуванню. Хоча підтягуватися ви все одно потім будете, але вже будете підтягуватися на зовсім інших відчуттях. Юля, скільки поставимо? тридцять, сорок?
Ну, хай буде, хай буде шістдесят.
шістдесят, да? Чи сімдесят?
Ну, тут не суть важливо, тут важливо просто, щоб вага була однакова з обох сторін. Ой, якось так. Да, буває таке, що трохи відриває. Значить, як я починаю цю вправу? Мені треба відчути спочатку. Я ж я не такий талановитий. Що я роблю? Перше, я підтягую трошки, от, ставлю біцепс в таке статичне положення, і потім що? Розвожу максимально лопатки, відпускаю плечі десь туди до вух і в сторони. І з цього, з цього положення я просто буду що робити? Опускати і стягувати. Ось, наприклад, ось пішли.
Раз і втиснув.
І знову плечі вгору.
А де пауза?
Я вже роблю як більш базовий варіант.
Ти вже типу сильний?
Да, впливаю вагою на м'яз. Тому я вже навіть допускаю легкий читінг, але руки отримують якесь там статичне більш-менш навантаження, всю основну функцію виконують що? М'язи, які? Спини.
Спини.
От верхня частина, от якраз те, що нам було потрібно. Йдемо далі.
Йдемо.
Окей. Ну що ж, ми добрались до нашої другої вправи. Це буде верхня тяга на вертикальному блоці. Ну, куди ж без вертикального блоку, да?
Да.
Тобто ми все будемо робити сьогодні трошки нетипічно.
Але правильно і ефективно.
Ну, правильно, ефективно. От Юля зараз схопилася.
А схопилася неправильно.
Але у мене вже є але. Ми тільки що зробили, витягнули верхню частину, да?
У мене. Да.
Найширшого м'язу. Що ми трошечки спустимо навантаження трошки нижче по спині. І що ми зробимо? О, ми розвернемо руки, але поставимо їх чуть-чуть ширше все-таки.
Розвертаємо ручки.
Нам же ж треба, щоб була різниця між талією і спиною по ширині.
Ти хочеш ширше, да? Давай. Отак, да?
Да, навіщо я так зробив? Вибий мені широко.
Щоб у мене виросла спина.
Ну, геніально, звісно, але давайте ще трохи розберемося. Ми поставили біцепс в трохи сильніше положення. Ще в цьому положенні ми трохи більше витягнемо не вверх, а ближче до середини ось ці частинки. Оце в такому безпосередньо, бо ми підвернемо лопаточку і знову ж таки руку повністю ми розгинати не будемо. Що ми будемо робити? Ми будемо тупо піднімати і опускати плечі, да, мабуть? А ну давай попробуємо.
Мабуть. Фух.
Зігни трошки ручки. Оттяни плечі вгору. О, і стяни плечі вниз. Прекрасно. Бачите? Ну, Юля з тих людей, які там навіть на підтягуванні можна було там її почепити ще там гирю дві, і все одно вона класно росла. Але все ж таки, сьогодні ми спробуємо показувати, як ми вважаємо ефективно. І для обдарованих, і для тих, хто все-таки хоче виглядати нормально, класно. І хто не вважає себе аутсайдером. Значить, Годиться, відчуваєш спину?
Годиться так.
Відчуває спину. Ну, тепер покажемо для дріща, якому доводиться якби впахувати трошки більше. Да? От ми додамо трошечки ваги. Все-таки вага один з факторів, який таки ж є ключовим. Якщо ви освоїли правильну техніку, то вагу все одно доведеться трошечки піднімати. Значить, як цю вправу, наприклад, роблю я? Можу взятися доволі широко, можу ще ширше. Ну, сьогодні я покажу той варіант в розрізі безпосередньо сьогоднішнього тренування. Значить, знову ж таки, спочатку я схопився, потім зігнув трошки руки і відпустив плечі вгору, розтягнув спину. І от з цього положення основна моя задача – це просто стягнути плечі вниз і трошки підтягнути до себе блочок. Лікті спереду, ось рух. Розтягнуть, вдавить, розтягнуть знову спину і вдавить її сюди. І отаким чином опускаю вниз, мінімізую навантаження на біцепси і тягаю найширшими м'язами.
І ось дістаємо аж по цю зону.
От якось так, аж почервонів. Знову ж таки, можна виконувати на перекладині. Якщо ви впевнені в своїх силових здібностях і в міжм'язовій координації, будь ласка, з Богом. Можемо показати навіть там. Ну, Юля здорова, вона що показує. Будеш показувати чи ні?
Треба?
Ну, я думаю, в принципі, не треба.
Не треба, дякую.
Скільки разів виконуєш?
Дану вправу можна виконувати по десять-дванадцять разів.
Класно, да? Вона теж буде як свого роду базова на верхню частину найширшого м'язу. Якщо пластин на блоці мало, що ми робимо? Правильно, нічого ми туди не вішаємо зверху. Ми тоді на пояс вішаємо гирю і перебираємося на перекладину. Що ти зараз будеш показувати?
Буду показувати локальну вправу для м'язів спини, для верхньої частини спини.
Ну, для верхньої частини. Давай для середньої ще покажу.
Для середньої давай.
Да. Значить, настав час цих горизонтальних тяг. Спеціально показуємо так для людей, які не дуже професійні, з опорою облавку, щоб ми ще додатково не тримали м'язи попереку. І от Юля таким чином буде робити на середню частину спини. Тому вона лікті розтягує в сторони, десь там трошки воно граничить із задньою дельтою. А зараз Юля спробує притягнути лікті ближче до корпуса. О! І ще сильніше розтягнути м'язи спини. Да, а тепер просто затягнути. Чудово. От вона добре відчуває свої м'язи, тому видно, що у неї біцепси практично тут не вмикаються. І прямо вона так затягує, по самі не хочу. Да, Юля? Вона сказала да. Хорошо, вставай, будемо тепер говорити.
Ти подобається ця вправа?
Подобається.
Подобається. Ну, Юля любитель все-таки базових вправ, але ця вправа, я ж кажу, знову ж таки, вона вимикає м'язи попереку, не дає нам відволікатися і навчає нас безпосередньо відчути самі м'язи найширші. Ну, такі варіації. Лікті трошки більше в сторони дають більше середню частину. Якщо ми лікті спускаємо вздовж корпуса, то ми плавно зміщуємо навантаження ще нижче по найширшому м'язі. Годиться вправа?
Годиться, звісно.
Якщо будемо виконувати дванадцять-п'ятнадцять разів, класно буде з концентрацією в верхній точці.
Дуже.
Тут ми ж цю вправу як не базовий варіант виконуємо, тому що якщо базовий, то все-таки краще, щоб десь була можливість якогось там читінга, як люблять деякі блогери розповідати, теж будуть тяги штанги, гантели, але вже без опори, або те-тяги, наприклад. Ми коли ще дійдемо до них, коли будемо робити якусь іншу варіацію тренування спини. А зараз ми хочемо зробити просто повноцінне тренування на сьогодні, так? Так. Щоб задіяти всі м'язи спини. Нарешті ми добрались до нашої четвертої вправи. Ми вже на початку наших з вами таких мікролекцій говорили про те, що ми тренуємося в звичайному залі для фанатиків. Так, Юля?
Да, саме звичайному.
І багато і ваги в нас такої ще вільної, і тренажери в нас не, не супер такі модні, що там, наприклад, там немає в нас сектору для тренування спини, де там п'ятдесят тренажерів під різними кутами, одна ручка, дві ручки. Ми адаптуємо те, що в нас є. Було б ще менше тренажерів, адаптували б те, що було. Правильно? Правильно. Отже, зараз ми перейдемо до нижньої частини найширшого м'язу безпосередньо і покажемо знову ж таки в кросовері. Тримаю таку приспособу в руках. Це як? Це шини, да, як казав Петро Олексійович. Зверніть увагу, колеса. В даному випадку це пояс.
Колеса.
Конструкція така, тому що люблю широкі пояси ще з пауерліфтингу. Безпосередньо краща фіксація. Ну що, поїхали.
Давай.
Значить, варіант тяги з постійним навантаженням. Але вже в кінці ми можемо вже використати той самий там хвальоний читінг. Наприклад, мінімізуємо навантаження на пальці, на кисті.
Виконуй.
Значить, розміщуємося біля тренажера. Стієчка така приблизно середня. В нижню точку ми найширший м'яз витягуємо, відчуваємо, як витягуються ті самі низи. І потім що? Знизу до себе його притягуємо. І відчувається такі. Ти пояснюй, а я буду робити отаким чином. Розтягнути, вдавити. Руки повністю можна не вирівнювати, але спину ми повністю розтягуємо і акцентуємося внизу.
Бачите, повністю розтягується м'яз спини аж донизу і максимально стискається.
Чудово. Аж почервонів, стидно стало. Чим класна вправа? Дійсно, ми можемо хорошо розтягнутися, ми можемо глибше нахилитися, витягнути вагу. Вага тут надзвичайно велика не треба, але ми тут вже спекулюємо чим, оскільки вона у нас четверта кількістю повторень, так?
Да.
Можна ставити всі блоки, але якщо у вас шістдесят кілограмів, то просто треба щось підставляти під ноги, щоб ви не їхали вперед. Ну, як уже ми й говорили, що ми дійшли на, нарешті до розгиначів м'язів спини нашої, тобто найбільше ми їх бачимо на попереку. В даному випадку, ну, звісно, вони є і тут, але найбільше кидається ось ця зона, тому що вона або пропрацьована, або не пропрацьована. От в Юлі ми бачимо, що вона пропрацьована. І знову ж таки, якийсь там гамбал містер Олімпія скаже, так, чуваки, забули все, стрибнули на станову тягу і почали її тягати. Клас, любимо станову тягу. Але не зараз.
Але не робимо.
Да, практично не робимо або робимо з обмеженою якоюсь амплітудою. Ми зараз не будемо говорити про мегапрофесіонала, який там робить десять вправ за тренування. Ми зараз будемо говорити про такого дріща, як там я. Тому враховуємо момент, що після двадцяти років мало хто у нас залишається, навіть з тих, хто не тренувався, не займався спортом, з цілими спинами. Зазвичай є якісь питання в спині. Тому поки що станову тягу ми не будемо робити, тим більше, що багато хто робить її і тренує неї замість м'язів спини, то квадри, то біцепси стегна, то сідниці. Ну, теж таке діло. Да? Будемо говорити, як ушатати спину на гіперекстензії. Да?
Да.
Добити її. Давайте.
Я готова.
Чули оцих профіків там, типа, ой, болить спина, що треба робити? Приходить такий клієнт до тренера, спустися нижче. І той каже, валим гіперекстензію, щось там защемляє, зажимає в спині. І от в такому варіанті, як зараз Юля буде робити, ми зараз будемо робити гіперекстензію. Там робить клієнт двадцять разів, каже, болить, ну окей, слаба спина, треба більше тренувати, просто розтягую і вдавлю. Треба більше вагу, щоб ми її закачали. Збільшуємо спазм таким чином, там хапаємо якийсь диск або гирю. І ще більше садимо собі хребет. Да? Запалення прогресує, нам все гірше, гірше, гірше. Значить, Юля показує варіант, коли у нас зі спиною все класно. А ну, змістись трошечки ще назад.
А тренер говорить, робимо, робимо.
Трошки нижче.
Ще нижче.
Да. І поки людина не втрапить до лікаря на знеболюванні. О, значить, дивіться, ось варіант раз. Розтягнути. Давай. І скоротити м'язи спини.
О, зараз. І скоротити, стягнути їх таких, таким чином. Це якщо більш-менш у вас спина ціла. Ми можемо навіть грудний відділ трошки округляти, щоб ми прямо задіяли все. Давай отак. Округлила, а тепер повністю розкрила його. Бум! Стягнула. Ось чіткий варіант, от класний, ідеальний варіант, який мені, наприклад, абсолютно не підходить.
Я скажу, мені також.
Злазь. Ну, є питання просто вже, да, накопичені там за життя, за спорт, там певні якісь травми всередині через вагу. Це варіант, коли ми просто округлюємо хребет і потім ще його вирівнюємо, нібито м'яз розтягнули, стягнули. Але якщо, наприклад, така спина, як у мене, дещо кіфозна з народження, то ну, не зовсім підходить, тому що є там протрузії, є там якісь вже грижі, звісно. І типу гіперекстензії робити не треба. Знову ж таки, не все так однозначно. Можна робити, але трішечки спробуємо змінити техніку. Тобто ми не будемо її округлювати, ми будемо розтягувати і стискати, але вже трошечки будемо розтягувати хребет. Да? Розкажеш, як правильно? Неважливо. Розміщуємося таким чином, щоб у нас опора була близько там десь біля поясу, цих верх-тазових кісток. Що ми робимо? Ми вниз опускаємося і розтягуємося. Не округляємося, а безпосередньо тягнемо себе вперед. А наче розтягнули хребет і потім що? Піднімаємося і згруповуємо його в кучу. Раз. І затисли лікті назад, повністю всю спину затиснули. Ми ж все ж таки і найширші м'язи сьогодні тренували, і знову потягнулися вперед і втягнулися. І в цей момент ми теж дуже чудово пропрацьовуємо розгиначі хребта, але вже в більш безпечному положенні, тому що ми їх не затискаємо, не скруглюємо і не даємо защемлювати наші міжхребцеві диски, ну і всі інші посилити деструкції, так?
Ага.
От спробуйте цей варіант, після нього у вас спина буде боліти трохи менше.
А мій варіант не пробуйте, тому що вже болить.
Ну, Юлін варіант – це більш для такої здорової спини розрахований.
Сьогодні ми вам показали топ п'ять вправ для м'язів спини, прокачуючи спину зверху донизу, повністю її ми пропрацювали. І далі ми з вами наступного разу вже вам покажемо трішки іншу варіацію тренування спини. А поки що дивіться, вивчайте, тренуйтеся, використовуйте дану інформацію на своїх тренуваннях, а також підписуйтесь на, на нас.
Та ставте лайки.
Обов'язково коментарі, особливо негативні, будемо раді почитати.
І бажано запитання, все, що вас цікавить, ви нам пишете, ми будемо вам відповідати.
Відео носить інформативний характер. Якщо ви хочете більш докладно дізнатися навіть про тренування тих самих м'язів спини, про харчування, програми, пишіть. Будемо співпрацювати особисто.
Ми вас чекаємо.